Уявіть ситуацію: котел розпалений, у системі кипить тепло і раптом світло вимикають. Немає насоса, вода не циркулює, а котел продовжує горіти. Що далі? Пара, тиск, закипання, аварія. І в кращому випадку добрий урок. Та як діяти, якщо у вас немає буферної ємності і немає ДБЖ, а світло в нас, самі знаєте, може зникнути будь-якої миті? Перше, не панікуйте. Якщо ви поруч із котлом, закрийте приток повітря в камеру згорання. Без повітря температура не буде рости. Друге — аварійне скидання тепла. Є спеціальні клапани, що відкриваються при підвищенні температури, скидають частину гарячої води, підмішуючи холодну. Так, це додаткові витрати, але дешевше, ніж новий котел або ремонт після закипання. Третє — не закривайте систему наглухо. Якщо котел твердопаливний, має бути куди подітися пару або надлишковому тиску. Розширювальний бак відкритого типу або група безпеки – це не опція, а обов'язковий елемент. Обережно скиньте тиск вручну. Четверте, продумайте систему на майбутнє. Якщо вже зараз розумієте, що перебої зі світлом не рідкість, подумайте про резервне живлення або хоча б міні-бак для гравітаційного скидання тепла. Буферна ємність – це не просто комфорт, це страховка від катастрофи. А як у вас зроблено? Є буфер чи довіряєте надійному світлу? Напишіть у коментарях, як вирішуєте цю проблему саме ви. І не забудьте підписатися.